Я блукав без надії, без віри і бездумно втрачав день за днем, пив гріхи, немов воду без міри, та тепер усвідомив одне: грішний світ – це широка дорога, і нещасні, хто нею ще йде, бо без правди святої, без Бога лише в пекло вона приведе. Я в цей світ більш не повернуся, де згубив свої юні літа, бо віддав своє серце Ісусу і Йому присвятив все життя і настроїв по-новому ліру, щоб співати хвалу про того, хто дав серцю солодкого миру і небесного царства свого. Ти блукаєш ще й досі у світі і шукаєш, де долю згубив. Подивись у Новому Завіті, як тебе твій Творець полюбив, бо за тебе віддав свого сина, бо він викупив гріх твій сповна від Голгофи до неба стежина, в світі іншого шляху нема. Слава Господу!